В Чехії є такий прикол, що 50 крон, вони, в принципі, не особо вважаються грішми. Ну, монетка і монетка, аля як в Україні 50 копійок. Але насправді кілька цих монеточок і вже набігає 1000 крон. Одного разу на перманенті і для чого мені каністра? Правильно, наша копілка. Розговорилися, як зберігати гроші, копити гроші. І каже мені Оксана, що поставили копілку і на виході кожного дня кидали собі певну монетку або певну купюру. Це було як традиція. Я захотіла спробувати теж, так? <laughs> Вона далеко не повна, але цікаво, що назбиралося за цей час. Я вирішила щоразу кидати 50 крон. Щоразу цього не було, ситуація бувала різна. А ви знали, що якщо ви маєте копілку і ви скористаєтесь цими грішми десь, якщо там багато назбирається, накопиться цих грошей, то можуть навіть до вас домахатися за те, звідки ви взяли ці гроші і чому вони не оподатковані. Значить, монетками є 3000, є 50 євро і бумажками є 1500. <laughs> Нормально живем.